Сьогодні на Воскресну барахолочку, Пасхальну, так сказати, Христос Воскрес. Трохи проспав. До нас приїхали друзі. Але нічого страшного, зараз сьома година ранку. Я сподіваюся, що щось, щось вирвемо. Включимо по-бистрому режим чайки і погнали. Прийшовсь два ряда, знайшов срібло, але не брав, тому що ціни трохи завеликі. Невигодно, рішив зайти. Обіг барахолку з тої сторони, зайшов з кінця. І пункся ви тим машину, якою домой. La poignée est passée. Ça. Ah, Mais c'est ça. Hein. Bon. Non. Je, je prends ça et. C'est ça. Bon, 25, 25, 50, 60. 25. 25 C'est je C'est Jamais je servi. Sais ça, ça aura. Барахолка хоч і велика не внушає довір'я, але це треба бігати до кінця. Тому що можна обігати всю барахолку і нічого не йти і в кінці вихватити якусь золоту брошку, якийсь сервіс срібний. Придбульчик не для реклами. Друзі, хочу розказати вам за, за свого товариша. Не переключаємося. Пройшли На початку тижня вихватив браслета, золотий браслет, 31 грам, 750 проба за 5 євро. Дуже, дуже крута знахідка, я думаю, це рекорд. Не знаю, як... Ре... Не рекорд по ціні, але рекорд по золоту. За, одне, за один виріб 31 грам. Це серйозна заявочка. Я в нього запитаю, якщо дозволить, я прикріплю фото. Так. sur internet ils me vend euh, un casque euh, des années 60 ouais. avec la bulle transparente qui euh, oui, d'accord oui oui, oui. Bonjour. monsieur pardonnez moi c'est combien 20 euros et en discutant comme ça doit se euros il me dit, ben bah ouais, mais c'est quand j'étais à Paris, ouais. il y avait le numéro derrière. Je lui mais c'est quoi C'était euh, mon, mon numéro. Quand j'étais à Paris, c'était ouais. euh, 1068. D'accord. Donc je sais que le. casque. Ah, hein. voilà. C est c est bon. Je 1068. Bon, parce Gore-Tex, combien C'est. La veste, 20 euros, je l'ai fait. Non, ça ne m'intéresse pas. Merci, bonne journée. Bonne journée, merci. D'or au За курточку. Дощовик. 20 євро. Як ми тупо робимо, пари. Ну це, звісно вже перекупи. Але перекупів можна щось знайти цікаве. Дуже подозрительна брошка, але це не золото. Хіба що зацепка Золота. Опіц. Крута бритва і поломана. А бритві ці дуже дорого коштують, Це теж поломано. Бідно. Кельдамаш. Дуразур і каси приміри до земусі. Все усі. Це домашня. Сам, сам жалізо. Коротше такі бритви старі, лезвия. В інтернеті продаються, eBay. Якщо вони не... Витерти, до старти, ну, ціна десь від 200 до 400. Це я на них раніше уваги не звертав, але побачив, що продаються, плюс побачив, ну, плюс побачив, що і, люди, які на барахолках знаходять, продають за нормальні гроші. по 300 баксов на eBay. Опа. Бам. Иридиум. 15 евро дядька хочет за такой спальник.

Celui-là, il bouge pas. Hein. C'est nouveau non hein ça, nouveau. Et une fois vous mis, que vous l'avez mis, ça vous l'avez déplié, la mousse elle gonfle et euh... ça c'est nouveau non De quoi Novo, Nouveau, nouveau, ouais, non Ah oui, c'est tout à fait. Cela il a jamais servi. Hein. 15 euros Oui, 15 C'est beau, je prends. Après arranger, c'est chiant, oui. Hein. Non, non, c'est beau, je C'est pas grave. Oui, voilà. Je vais nous dire pour les soldats vraiment. <laughs> <laughs> Gortax, vous avez le Gortax ici Ah oula J'ai 15 Місі petite de каті дракон, кит п'єсмотає бабуся спальника за 15 євро взяв зімній. 15 євро це дуже дешево Хлопцям десь відправим. Пригодиться по-любому. А, берся ще, о, фу. Місі? Місі? Il y a combien 30 de Il y a 45. Il y a deux paires, 3 paires. Il y a tous les 45. Oui, que du 45. Et si nous allons négocier un peu... <laughs> combien C'est un sac d'accouchage. Ouais. 15. 15. Ça, ça reste 35. 35, ouais. Oh putain, je peux pas prendre parce que j'ai pris les tomates déjà. <laughs> hey, hey. Là, je te fais une paire à 15, ça fait 30, je te remène. C'est bon. C'est bon Il y a des différentes, je peux regarder Ouais, ouais, c'est toutes les mêmes, mais là, tu as les lacets de... Dans, prends une, dans une boîte, tu as les lacets de rechange, tu as tout. C'est toutes les mêmes. Hein? C'est tout 45 oui c'est tout 45. Je prends cela Ouais, tu vois, en Gore-Tex et tout, ça bouge pas. Oui. Après je pense que si je vais trouver les, les distributeurs. Ah, Distributeur, il me semble que tu en as un à l'entrée là. Oui, oui je pas loin. Oui Oui, là. Merci. Je vais, je vais voir ça. Parce que maintenant, je suis à l'arrache. C'est toutes les mêmes. 15, c'est ça. Euh, là, 15, ouais. Après, si tu envoies une deuxième paire... Celle-là, tu prends celle-là, tu... 15 et 15, 30, je te rends des 20. Ici, je prends dans le courant, par Eh bien, 50. tout, le, tout 50. Tac, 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 c'est bon, je prends. Et de quoi tu prends Je vais voilà. partir chercher. Ici, là. Hein Regardez. Приїхав на другу барахолку, я вже включався, ну от знайшов ну, срібну ложку за 1 євро. Це все основне посріблення. Ще є така штучка. Тримач. Ручка срібна. ну Там срібло тоненьке. Він хоче 10 євро. Дешевше не хоче. Зараз подивлюсь в інтернеті, скільки воно примірно, стоїть. Якщо ложка срібна попалася, треба все чітко перевірити. Вдруг тут чайками пройшли. C'est pour frigue et c'est déjà très bien et c'est combien Là, je l'ai fait à 10 euros pièce. 10 euros mm -hmm. c'est pour euh, je bon. sais, vous, ah, vous connaissez Merci. il y a 4 total non Pardon? il y a 4 total 4 Ля не 4, а не дробь, але я мене те сам. 10 євро це чехли для спальника. Воду не проницає. Якщо вони не витерті і не висипалися, то вони хороші, воно не проніцає. Якщо навіть воду держати не буде, ну, влагу вони тримають добре, якщо старі. это супер, супер вечно. А, Можешь... нет, даже пять. Да -да. Нормально мы подъехали. И Если же пронту. Если да -да. если же пронту ту тут ли ус. Тут ли ус? я на кальке, который его не гасил. Ça fait 50, je vous le fais à 30. C'est bon, c'est bon. bel, eh. bel prix. Merci ouais. beaucoup. Euh. Et merci, ça va partir à l'Ukraine. Et des les soldats, c'est dommage parce que j'en ai, pouf, j'en ai un carton entier. Les housses comme ça. Ouais. Euh... Так, друзі, розпаковка. Барахолка була всю суботу неділю, була Пасха. Я барахолку проспав, були в гостях друзі. І роблю розпаковку от на такому чудовому, красивому місці. Приїхали на рибалку, щоб містити приємне з полезним і заодно зроблю на сонечку розпаковочку. Значить по сріблу й по золоту. Знахідок майже немає, тому що вже все розібрали. по сріблу ось така ложка за 1 євро. На відео, хто буде дивитися, хто дивився, там є. Тут видно проби. так Два медальона, три медальона срібник, наперсок поломаний. 925-та проба. Де да, третій медальйон? Десь випав. Ось. Вот. На таких маленьких медальйонах проби на вушках ставляться. 21 грам. Ну, якась десятка чи пару євро, 12 євро буде. Так. Це чисто на бензин. Потім джекпот. Чого говорю джекпот? тому що дерці. Новье. Нові десь плюс-мінус 140 євро. В інтернеті вони продаються середня ціна. По 90. Навіть якщо їх, я їх взяв одні за 20, другі за 15, такі самі 45-й розмір. Якби їх продавав, я б на них вже заробив би зразу, виставив би по мінімум, заробив би зразу 100 євро. Потім разом з берсами купив такий зимній спальник. Новий, він ні разу не відкривався. Я вдома перший раз його доставав. Зимній на мінус 15 чи на мінус 18 морозу, точно не павню. Купив його за 15 євро. Він в інтернеті середня ціна приблизно 180 Якщо навіть поставити за 150 навіть, то я думаю заберуть. Тобто це вже 150-130-200 євро. Хай по мінімуму, по самому мінімум, по низу, 200 євро на бірх. І на спальнику. Потім це чохли, вода непроникні, на спальні мішки. Дуже суперова річ, сам довго, багато років користуюся, знаю, що воно таке. Такі спеціально зайшов в Україну, в інтернет і подивився, такі продають по 2,5 тисячі. Навіть якби я ставив, Та це їх я купив 5 штук за 30 євро. Якби я поставив навіть по 2000 це вже десятка. Я взяв номер того продавця і мені товариш забрав ще 15 сьогодні у нього за 100 євро. Тобто, якщо розділити, один спальник мені обійшовся в 650 приблизно. Виходить 20 таких чохлів на спальники, спальник і двоє берців. Оце якщо разом все продати, вже було б мінімум штука євро, мінімум. Ну, зрозуміло, що ці всі діла уйдуть пацанам завтра. завтра субота, завтра відправиться це все маршруткою в Україну. Що я кажу супер джекпот, тому що такі знахідки на барахолки дуже рідко бувають. Ціна просто супер, можна сказати, що, що безкоштовно. Так що не завжди барахолки це золото і срібло. От, такі от справи, друзі. Так що підписуємося на канал, попрошу поставити лайки, всім гарного дня, до наступного відео.